Ми вже не раз говорили з вами про аерогелі. Матеріали, що дають нове бачення розробці м'яких роботів, носимих сенсорів і не тільки. Так от, вчені з коледжу медицини Університету штату Огайо розробили новий матеріал, що може радикально змінити підхід до захисту голови від ударів. Його основа – аерогель з додаванням кукурудзяного крохмалю, який буквально запікається всередину. Це створює легкий, недорогий і надзвичайно міцний композит, що поглинає до сімдесяти відсотків ударної сили. Як це працює? Аерогель – це надлегкий матеріал, схожий на піну або застиглу хмарку з дуже низькою щільністю та високою пористістю. Його вже використовували для ізоляції, але він був занадто крихким для динамічного навантаження. Додавання крохмалю змінило його структуру. Утворився новий композит, що не просто амортизує удар, а ще й є гнучким і витривалим. Дослідники створили три зразки. Без захисту – базова контрольна група. Друге – звичайна аерогелева піна і третє – композитна піна аерогель плюс крохмаль. У деяких тестах ці зразки вставляли у будівельну каску, щоб перевірити, чи може новий матеріал бути ефективною вставкою у захисне спорядження. Команда запускала тенісні м'ячі з двох пристроїв – пружинної